Ганна Гопко, вам буде слово. Якраз ви та людина, яка часто буває і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, спілкуєтеся з різноманітними представниками цих країн про нас і про те, що нам потрібно. Що ви за останній час відчули? Чи є якась зміна їхніх взагалі риторик, чи їхніх думок про те, як має далі розгортатися наша війна? Тому що ми і наші військові знають, що вони роблять, але тут питання, ну, наскільки на нас будуть впливати наші партнери в тому числі, що вони хочуть, щоб ми робили. Чи будемо їх слухати, це інше питання.
Ну, насправді, за останні 8 місяців понад восьмирічної війни ми побачили дійсно західні партнери, величезна така зміна взагалі бачення щодо української перемоги. І от ви ставили питання, чи нам погоджуватися, чи не погоджуватися на перемовини. Ну, я думаю, що в українських ефірах не треба таких питань. Треба говорити щодо дезінтеграції Росії, деколонізації поневолених народів, тому що насправді багато наших західних партнерів вже чітко розуміють, що перемога України – це превенція від нових воєн іншими авторитарними режимами. І тільки повне відновлення територіальної цілісності і суверенітету, коли українці не готові сідати за стіл перемовин, поки повністю в міжнародно визнаних кордонах 91-го року ми не повернемо всі свої території, і вони розуміють, що ми настільки безкомпромісні, що зараз вони не можуть тиснути, як раніше, там, через різні домовленості на президентів, тому що президент України буде дивитися повністю на те, що хоче українське суспільство. 95% України вважають, що ми вже перемагаємо і тільки маємо перемогти. Чому це так само є важливо? Тому що от на різних міжнародних майданчиках, зокрема в Вашингтоні, коли ти дискутуєш, чому відбувається затягування із системами протиповітряної оборони, коли ми бачимо, як Росія продовжує свою тактику ракетних ударів, застосуванням дронів для того, щоб знищувати наші теплостанції, інші об'єкти критичної інфраструктури. Чому ми бачимо, що атакамси поки що немає політичного рішення? Ми говоримо про F-16, і ви знаєте, в порівнянні із червнем, коли ми відправляли в Вашингтон пілотів українських, які в Конгресі переконували, що вони можуть освоїти F-16 за 3 місяці, а не за роки, то вже зараз, ви знаєте, от вчора навіть на Варшавському форумі один з виробників зброї мені каже, а я вже чув, що десь змінюється настрій і, в принципі, скоро є от рішення, щоб вам дати винищувачі. Щодо танків, які важливі є для продовження наших наступальних операцій, звільнення територій. Тобто цей такий shift від того, що нам спочатку з млявістю давали старі оці непотріб радянських зразків зброї, до того, що ми вже хочемо натівську зброю. Зараз великим питанням є, як запустити виробництво зброї в ключових країнах США, Британія, Швеція, Південна Корея, тому що ті боєприпаси, які були, вони теж на складах вичерпуються. Тому це наше завдання – ленд-ліз європейський, ті зразки, які нам потрібні для пришвидшення. Ви знаєте, про що зараз говорили на Варшавському безпековому форумі? По-перше, щоб оцей моментум, коли ми виграємо, його потрібно надалі продовжувати наступати і навіть там зимовий період, тобто робити все, щоб зима, яку всі говорять, щоб прийшла весна надії і наша перемога. І це дуже важливо. Що стосується, я навіть почула від одного американського високопосадовця, в якого ми вимагали зараз атакамси і більше насамсів, і хаймерси, які вже є. Він каже, ви знаєте, я думаю, що Crimea is an achievable goal for next year, що Крим – це вже ціль, яку можна досягнути наступного року. А ще я пригадую, там пару місяців тому, коли не було успіхів наших Збройних сил, тому, хлопці, дякуємо вам, ми розуміємо, наскільки важко, скільки втрат, але це допомагає нам переконувати, що тільки повна українська перемога в інтересах Заходу, зменшення інфляції, не буде голоду, тому що ми не знаємо, які будуть посіви на наступний рік, і про це теж треба говорити. Тому зараз плюс Китай так само дуже важливо, тому що для Сполучених Штатів Америки, давайте будемо відвертими, для них є ключова загроза – це Китай. Вони не сприймають Росію як загрозу. І тому затяжна війна в Україні – це послаблення Росії, яка не зможе потім посилити Китай у там спільній боротьбі проти цього. Тому наша перемога – це означає запобігання новим. Але я б хотіла сказати, що ми маємо йти далі, тому що дискусії, які мені не подобаються зараз, і ми маємо працювати із західними суспільствами. Дискусії мир чи правосуддя. І ми ці наративи маємо чітко збити. Перемога України через поразку Росії, і тоді правосуддя через міжнародний трибунал, а ми документуємо воєнні злочини, злочини проти людяності, акт геноциду, потім акт агресії, і вимагаємо окремий трибунал за фактом агресії, якого ще не було взагалі в світі. Тому ми маємо казати, ні, друзі, в нас буде мир, але перемога прийде обов'язково і буде правосуддя, покарання. І тому, коли сьогодні Верховна Рада України ухвалює чітку постанову вже як продовження звернення президента до корінних народів Російської Федерації, це те, що ми робили в восьмому скликанні, теж засуджували репресії. Це послідовна позиція України, але її треба було трохи ще інтенсивніше робити. Чому, коли сьогодні Верховна Рада говорить про деімперіалізацію Росії? Тому що є ще досі питання в багатьох урядів, і, зокрема, і в Німеччині, і Франції, це путінська війна чи війна Росії проти України? Ми хочемо зняти режим Путіна, чи ми хочемо деімперіалізувати Росію? Тому, коли сьогодні Верховна Рада чітко озвучила, що є деімперіалізація Росії, деколонізація, чи, я не знаю, дезінтеграція і <clears throat> розвал тюрми народів, це сигнал ще, знаєте, який? Що ми бачимо реальними безпековими гарантіями для нас це дезінтеграція України, дезінтеграція Росії, тому що коли ми говоримо про зміну режиму. Ми дуже довго пояснюємо, що 21 сторіччя зарезервовано Господом як час України. І це нарешті, коли ми говоримо про геноцид зараз, ми маємо говорити, що геноцид – це не путінський режим, геноцид був в часи Сталіна. Ми говоримо про Петра І і про решта. Ми говоримо про колоніальну імперську політику, яка приносить геноцид, руйнування. І тому тільки, як то кажуть, коли ми побачимо, я завжди навіть кажу, коли Путін щось там підписував з цими зрадниками, то я вірю, що одного дня в Києві ми побачимо підписання двосторонніх угод із новими незалежними державами, які постануть на уламках цієї недо-квазі експериментального утворення, яке є зараз тюрмою народів. Тому ці звернення важливими, тому що часткову мобілізацію, попри те, що ми оптимістично кажемо, що це могілізація і так далі, давайте недооцінювати так само. І тому дуже важливо є посилання сигналів тим, хто на території РФ. Вони мають воювати з режимом. І я хотіла б, щоб Верховна Рада ухвалила ще величезне звернення, важливе, із, зокрема, невизнанням окупації Росією Чеченської республіки Ічкерія і засудили геноцид, який росіяни зробили проти чеченців. Тому що зараз на стороні ЗСУ воюють справжні воїни з Чечні, не кадировці, не ті, які мають бути разом із вагнерів групами, визнані терористичними організаціями. Тому чим буде більше такої позиції, тим чіткіше Захід буде розуміти шантажі ядерні і так далі. Українці будуть воювати до перемоги. А ця перемога буде за нами, і тому наша стратегія не те, що якісь перемовини, поступки і так далі. Тобто ми бачимо навіть ширше. Це не всі ще сприймають, тому що всі хочуть, і деякі голоси, не тільки цих ліберальних псевдоопозиціонерів, є дуже багато проплачених ними або тих в Європейському Союзі і в інших, які кажуть, ну давайте демократизувати. Вони бояться хаосу, непередбачуваності, що може бути. Але ми даємо й відповіді на ці питання. Я прекрасно уявляю, що для Якутії, яку є смотрящі від клану Кремля, які грабують їх, і ці бідні не мають там навіть лікарень онко, зв'язки з Японією будуть шляхом до процвітання. Так само і інші, Калмикія, Удмуртія, Татарстан, де вичерпано багато ресурсів. Тому ми маємо продовжувати чітко пояснювати, в чому стратегія України, робити одним голосом і, ну, крім зброї, крім того, що кожен громадян України, ті, які контриб'ютять, роблять внесок для армії, мають проходити курси тактичної медицини, військову підготовку. Тобто ми, я не знаю, мілітаризація чи воєнні рейки економіки, тобто в нас не має бути цієї нормалізації, яку ми бачимо. З одної сторони, має економіка працювати, але до перемоги кожен громадянин України і ті, які є волонтерами, мають робити все, щоб ЗСУ поранені, родини загиблих відчували підтримку зараз. І ми проговорюємо за кордоном також про збільшення допомоги, особливо ті держави, як Австрія, Швейцарія, які так намагаються, як то і нашим, там, і вашим, чи досі не зрозуміло, що вже є тільки одна сторона, це сторона добра, і це допомога Україні, щоб вони брали більше, лікували наших поранених і брали на себе цю відповідальність.
Угу.
Тому я вважаю, що тут в нас є чітка українська позиція без дезінтеграції імперії, зла чи розпаду, ми завжди матимемо цього ворога. І коли нам зараз всі говорять, які безпекові гарантії після подачі України заявки в НАТО? Друзі, це чудово, але НАТО, ми прекрасно розуміємо, що поки війна триває, вона є таким стримуючим фактором щодо того, щоб всі 30 держав сказали консенсусно, що хочуть бачити Україну. Тільки ми переможемо, ми побачимо такий, знаєте, перемога стане стимулюючим фактором, коли НАТО всі скажуть, Україна, давайте це.
Перемоги багато буде.
А зараз ми опираємося на Рамштайн, на більшу коаліцію по зброї, і це треба продовжувати, вибивати, працювати, готуватись до зими. Але я кажу, більші візії щодо деколонізації, дезінтеграції – це теж наша відповідь тим, які хочуть посадити нас за стіл перемовин.